Сьогодні поговоримо про деревовидну гортензію Pink Annabelle. Цвітіння відбувається протягом усього літа. У червні стерильні квітки сформовані у дуже великі суцвіття до тридцяти сантиметрів у діаметрі, темно-рожевого кольору. У міру розпускання змінюють забарвлення на яскраве рожеве. Кущ виростає до півтора метри у висоту, пагони потужні вертикальні, під вагою суцвіть не втрачають свою форму. Цвіте на пагонах поточного року, що дозволяє робити повне обрізання та гарантує цвітіння в умовах дуже холодних зим. Чим сильніші обрізання, тим більшим будуть суцвіття, але їх кількість при цьому зменшується. Завдяки класичній красі та простоті догляду ця гортензія стала популярним вибором як для садівників, так і для озеленювачів. Добре росте як на сонці, так і на півтіні і віддає перевагу добре дренованим ґрунтам, але не переносить застою води. Цей вид гортензії зимостійкий. Ця вишукана гортензія додасть кольору та чарівності вашому саду. Її висаджують у групових посадках, так і в одиночних посадках. Чудово виглядає і висаджена в живопліт. Цей сорт вражає своєю красою, витонченим виглядом, а квіти рожевого кольору надають йому додаткового шарму. У цієї гортензії не тільки гарне суцвіття, але і зелене листя із зубчастими краями.